Киця вивчає дні тижня. Обирай. А у киці новина, має календар вона, і, вмостившись на вікні, вчить вона тижневі дні. Понеділок. Киця старанно читає, з понеділка вона починає. Він весь тиждень розпочав, бо багато має справ. Вівторок. Другий день вівторок зветься, до роботи теж береться. Чого перший день не встиг, йому другий допоміг. Середа. Середа в календарі до вподоби дітворі, бо за нею ще 2 дні і настануть вихідні. Четвер. Що за день настав тепер? День четвертий, то четвер. Він завжди із віку в вік йти за середою звик. П'ятниця. Проминуло кілька днів, зовсім календар змарнів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем п'ятницю вітать. Субота. День суботній номер 6. Завітав до киці гість. Він приніс гостинці їй, бо сьогодні вихідний. Неділя. А в неділю знає киця, коли сьомий день скінчиться, тижню підійде кінець. А хто вивчив – молодець. Кінець. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Кінець.